Вивчення, вивчення, е, значить, збереження і е, популяризація історично-культурної е, спадщини. Перший пункт – це самостійне і краєзнавче вивчення і збереження. Самостійне, дійсно, це можна робити, краєзнавці, але ви повинні свої знахідки оприлюднювати, значить, відомі вченим, відомі охоронцям. Тобто ви повинні з кимось контактувати, тобто з археологами, з вченими і з охоронцями, з учителем історії, там, з директором школи, з директором музею якогось, самодіяльного музею, шкільного музею, державного музею і так далі. Співпрацювати, тобто, ну, це фактично він сюди входить, тобто ви співпрацюєте в якійсь галузі, наприклад, у вас є е, якась розділ науки, і ви е, можете співпрацювати з якимось музеєм, з інспекцією і так далі. Тобто ви можете, наприклад, працювати на електронному мікроскопі, вам принесуть якісь речі, там, подивитися. Ви будете дивитися, але ви, ви повинні знати, що ви дивитеся і, і, і так далі. І таким чином ви будете трошки контактувати з цим світом історії. Третє, через громадські організації. Це у нас така сама авторитетна, це громадська організація «Утопік», Українське товариство охорони пам'яток історії і культури. А воно було засновано ще авторитетними вченими ще в, в, в двадцятому столітті. Ця організація проводить багато е, таких заходів. І в цих заходах бажано приймати участь і е, теж звертатися е, в обласні відділення Українського товариства охорони пам'яток. Е, І теж з ними працювати можна. Е, Далі можна волонтером. Четверте, це волонтерство. О, це волонтерство, це в якості того, що ви свою трудову силу для археологічних розкопок, для якихось свої фінанси вложити, якісь свої знання, свої вміння в експедиції, фольклорні експедиції різні, мистецькі, це нематеріальна культурна спадщина. І п'ятий пункт – це, звісно, держава, яка має інспекції, яка має центри, відповідні служби, департаменти, от, і підрозділи в місцевих органах влади. Тобто з ними також можна спілкуватися, можна на цьому рівні теж працювати. От, особливо, коли це стосується, е, наприклад, взяття пам'ятки е, на облік, е, от, якісь е, проекти, е, зв'язані з охороною і вивченням спадщини. З якими об'єктами от, працюють, вивчають? Це три таких види. Перший вид – це об'єкти, які не зареєстровані. Тобто незареєстровані об'єкти по різним причинам. Наприклад, якщо об'єкт там вісімнадцятого десь століття, то так на облік його не беруть, він десь там або там зимівник, або десь якась батарея, або десь Велика Вітчизняна війна, Кримська там і так далі. Тобто вони це вважають. Ну, але це наша спадщина. Через те на рівні суспільства ми повинні це охороняти. От. Далі, друге, це щойно виявлені, тобто щойно виявлені пам'ятки. От. Це теж пам'ятки, які знаходяться в такому стані, ще не, не взяті на облік, нема документації е, і так далі, але вони колись були десь виявлені, і вони так от, е, або вони такий мають якийсь дрібний науковий інтерес, е, але це теж спадщина і по е, яким, якихось, якщо місцеві зацікавлена в тому, щоб знати власну історію, якесь село, якийсь район, то вони можуть теж докладати зусиль, щоб і ці пам'ятки, їх старатися брати на облік, і тому що це ваша земля і це ваша історія. І ви не хочете, як то кажуть, ходити по могилам і не знати, що там будуватися і так далі. Тобто ви повинні ось цим всім знатися і це все вивчати, от, і охороняти. Ну і третій – це зареєстровані пам'ятки. Там теж ситуація складна, тому що в нас немає єдиного поки реєстру в країні пам'яток. Десь документація, кажуть, там від п'яти до десяти процентів тільки от документація повністю зроблена. Але пам'ятки ці якби зареєстровані, вони мають назву, вони мають е, ідентифікацію, е, в них частково проводились якісь розкопки, або повні розкопки, або неповні розкопки. І це, це, це зареєстровані е, пам'ятки. Серед них е, самі такі значні – це пам'ятки національного значення. От там в Миколаївській області у нас Десь до півтора десятка е, таких пам'яток, в тому числі такі пам'ятки, як Ольвія, Скелька, Дідова хата, е, значить, Гард, ну і Сіверсов маяк. Таким чином, от три об'єкти, і з кожним таким об'єктом є свої правила, як ви можете з ними взаємодіяти. Тобто тут надзвичайно строгі правила, ви тут не можете абсолютно нічого, тут тільки фактично археологи, хоча якщо обрізується берег, звісно, там пропадає щось, ви повинні записувати, можете записувати, якщо е, все. А, а так, в принципі, коли ви знаходите знахідку, то її просто фіксуєте. В тому випадку, коли ви бачите, що знахідка може е, зникнути. Ну і дуже важливо знати саму проблематику, яка існує в цій галузі в Україні. О, це перш за все, це перше, це недосконалість законодавства. Тобто у нас хороші дуже закони були прийняті до дві тисячі десь там четвертого року, двохтисячного року. Е, от були прийняті основні закони, це закон про археологічну спадщину і про куль-, про, е, культурну, е, історичну спадщину. Але деякі положення цього, цих законів були прибрані і далі вони не вдосконалювалися. От. Простий приклад, що у нас була контролююча функція у прокуратури, яка в дві тисячі чотирнадцятому році в, в жовтні місяці була знята. І якраз прокуратура дуже багато е, працювала в тому, щоб е, от, можна було звернутися в прокуратуру для того, щоб е, спасати якісь пам'ятки. Але, на жаль, і цю можливість держава втратила, е, от, прийнявши такий закон. Такі речі, недієвість органів охорони спадщини. Тобто немає такої відповідальності, немає центральної якоїсь такої лінії, а от, і так далі. Тобто тут багато дуже проблем, які ще треба вирішувати. І основна така, одна із основних проблем, те, що створюється цим законодавством, це забудовники. Тобто забудовники, е, така там річ, що можна провести якусь експертизу там і так далі, але е, вона і забудовників змушують, е, можна сказати, що порушувати це законодавство. Так само аграрії, які теж е, вони по курганах наших сіють і вбирають, і е, значить, орють. Так, так само це є проблема. Тим більше, що зараз земля приватизована, і ці об'єкти, можна сказати, вже не мають такого прямого доступу от, до охоронців, до, до нагляду. Ще така проблема – це фінансування і бюрократія.
От, тобто получити е, відкритий лист, е, там, значить, е, ще дуже багато таких е, речей, які, ну, е, фактично бюрократично, бюрократичного характеру, ну і фінансування. От, нема фінансування. Як нема фінансування? У нас є Нацбанк, так? От, немає фінансування, треба мільйон там на розкопки. Так ви випустіть гривну, випустіть ці гроші. Тому що ці розкопки, ви розкопаєте об'єкт, і цей об'єкт з цього моменту стає фактично прибутковим. І він буде прибутковий сто-двісті років. І він верне ці гроші, ці, цю вартість верне, розумієте? От. Це наш обов'язок, ми повинні виділити на це кошти. Для того, щоб ми були на рівні людей, на рівні всіх держав, на рівні всіх націй, щоб на нас не показували пальцем. От. Що ми не поважаємо е, могили своїх батьків. Ще четверта така річ, це, звісно, в нас е, мало е, археологів. Е, в нас всього десь там два, дві, дві, дві сотні е, до двох сотень археологів, які мають е, освіту, які, яким видаються відкриті листи для роботи. А от, але в Польщі там до п'яти тисяч, от, в одній Польщі. Так? А в нас культурна спадщина набагато така, навіть поляки приїжджають сюди античність копати. Тобто в нас періоди є дуже пам'ятки актуальні саме в цивілізаційному такому розрізі, такі більш презентативні, так, так скажемо. І всього двісті чоловік, а там от, і фінансування фактично немає. Оце теж буде така от стояти проблема. От. Ну і п'ята проблема, це, звісно, це е, мародерство. Тобто мародери приходять і копають, але ця проблема, вона, е, значить, вона в чому заключається? Вона заключається в безробітті. О, тобто в кожному селі е, по п'ять металошукачів, і хлопці шукають, тому що нема роботи, розумієте? Тобто оце з дві тисячі четвертого року поступово в нас безробіття пішло, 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 і кінець кінцем от ми маємо е, оцей феномен, коли е, значить, про продаж оцих історичних реліквій завдяки тільки Україні війшло, входить в п'ятірку таких, скажімо так, напівзаконних таких галузей, як там продаж зброї, там наркотики, там продаж людей і так далі, і так далі. І от в Україні масштаби От, знищення спадщини і продажа фактично своєї історії. Ну і тут свій внесок вносить війна, звісно. От, вон це вже почалася вже е, така характерна лінія вже з двохтисячних нашого цього е, тисячоліття спочатку, тобто е, були е, значить, від Афганістану через Ірак, Сірія і тепер от Україна. Тобто оці, ця полоса вся фактично е, ідуть, е, відчувається оце знищення пам'яток, коли в, в якійсь області там засідають терористи, і вони там повинні бомбити, і ті бомблять, і ті бомблять, кінець кінцем пам'ятки немає. От, а ті надіються, що тут, значить, пам'ятка охороняється ЮНЕСКО, і, мовляв, ці будуть, значить, якось іншим способом, або не будуть брати цей об'єкт, через те вони беруть його в якості такого, в якості фортеці. По закону нашому, все, що в землі, це належить державі. Хоча, по суті, це належить народу. Держава просто бере на себе обов'язки, значить, охороняти, і, і вона має таке право, значить, карати тих людей, які, наприклад, порушують прийняті для народу і для держави прийняті закони по охороні культурної спадщини. Ці предмети, вони належать українському народу, тобто тут українському народу, вони належать слов'янській цивілізації, вони належать європейській цивілізації і вони належать всьому людству. Тому деякі об'єкти е, охороняються е, міжнародною організацією ЮНЕСКО. Е, ви не маєте права вести розкопки е, і е, значить, вилучати е, оці предмети, е, які е, являють собою е, об'єкти спадщини. От. Е, часом е, кажуть так, що е, якщо ви знайшли якийсь там предмет, то його закопайте. Це теж е, така колізія, тому що, а знову ж, копати не можна. Тобто от ви тут пам'ятка у вас, так, ви щось знайшли, вам кажуть, ну закопайте. Ну а копати то не можна, розумієте? Далі, на кожній пам'ятці повинен бути е, така табличка, яка е, вказує, що це пам'ятка.